Цей танк на прізвисько Лють щойно повернувся із бойового завдання у Широкіному. Із бою вийшов дещо ушкодженим, але й противнику завдав чималого удару, знищивши цілий боєкомплект. Хлопці кажуть, машинку поремонтують, і вона знову повернеться на передову. У Широкиному екіпаж танку прикривав побратимів із полку «Азов».
Прикрыть азовцев. <clears throat> У них же не было техники, ну была техника, но что-то там, аккумуляторов не было, то еще какие-то проблемы.
Да.
Ну, попросили выехать, выехали, отработали, заехали.
Миномет разбили полностью, один.
Да, там опорный пункт у них був.
Э, Перевернул склад боеприпасов, то было очень большое зарево.
У тому бою зачепило одного з танкістів.
Ранило Серегу. Привіт йому, кстати, от нас передасте.
У цьому механізованому підрозділі майже вся техніка та бійці, як кажуть на війні, обстріляні, адже були в найгарячіших точках поблизу Маріуполя – Гранітному, Чермалику, Мирному, Миколаївці, Талаківці та Широкиному.
Тут у нас всі бойові машинки, всі були в боях.
Широкино просто уже по зданиям, то есть по берегу работали, то есть от снайперов. Прикрывали танчики, скажем так.
Хоч зараз у бійців перепочинок, та техніку вони тримають у постійній бойовій готовності, адже знають, будь-якої миті можуть отримати наказ до бою.
Зараз ми стоїмо тут з вами, але через, не дай Бог, через п'ять хвилин може бути бойова готовність, розумієте? А техніка повинна бути завжди справною, завжди доглядати її треба за, як за своїм другом, тому що цей друг в бойову хвилину може спасти тобі життя.
Ну, зараз відремонтую машину і поїдемо в Широкине зразу.
Що там головне на передовій?
Не бояться.
Ну.
Тому що чим більше панікуєш, тим, тим
Берегти, берегти людей, берегти, берегти і себе, і людей.
У власних силах та у перемозі бійці впевнені, кажуть, чужого їм не треба, але й свого не віддадуть.
Мы здесь, мы будем здесь до последнего.
Я родился в независимой Украине уже, и только такое я и представляю, как она есть. То назад дороги нету, только вперед.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.